Продемонструвати свою заможність, а заразом виконати давню мрію вирішив 32-річний індієць з міста Пуна. Він замовив для себе сорочку із золота. Давайте поглянемо.
Непереборну любов до золота продемонстрував 32-річний індієць Датта Пхуге з міста Пуна. Він замовив для себе сорочку з дорогоцінного металу, яка стала однією з найдорожчих в світі. Вона важить 3 кілограми і коштує майже 250 тисяч доларів. Над розкішним виробом працювали 15 ювелірів по 16 годин на день. За 2 тижні золота сорочка була готова. Власник дорогоцінного вбрання говорить, що тепер його давня мрія здійснилася.
У мене завжди було бажання зробити щось таке, завдяки чому моє ім'я стане відоме в Індії.
कि एक काम ऐसा नया करो कि पूरा भारत में मेरा नाम होना चाहिए। तो उन्होंने मेरे को एक आइडिया दिया।
Власник цього магазина, Теджпал Ранка, підказав мені цю ідею зробити золоту сорочку, і тоді я зважився на це.
उनका एक कारागिर है शिरीष और तेजपाल सर ने, जो मालिक है इनके, उन्होंने बोला था अपन सोने की शेष किया तो क्या बनेगा, क्या हो जाएगा।
Отже, моє ім'я стало відомим у всій Індії.
Дизайн золотого вбрання придумав ювелір Тейджпал Ранка.
We got the concept of the shirt from the armors of kings which they used to use in the time when they used to go to fight.
Ідея образу сорочки була навіяна кольчугами царів, які вони одягали під час битв.
Сліпуча сорочка зсередини оброблена білим оксамитом. Гудзики і золотий пояс прикрашені стразами Сваровські. Доповнюють вбрання золоті браслети і кільця.
У 20-річному віці у мене була мрія.
जब मैं 20 साल का था वो टाइम पे मेरे मन में ख्वाब था कि सोना अगर अपन ने हाथ में डाला तो पब्लिक में मालूम पड़ता है कि अच्छे घर का आदमी।
Якщо я носитиму багато золота, то люди подумають, що я з хорошої сім'ї. Але тоді у мене не було таких фінансів, як зараз.
Індійці з давніх часів відомі своїй пристрасті до жовтого металу, а сама Індія є найбільшим імпортером золота.